Тема зеленої дерев'яної змії, символи 2025 року, стала джерелом натхнення для багатьох майстринь. Вони створюють її з різних матеріалів – тканини, паперу, шкіри, пластику, фетру та бісеру. Миколаївська майстриня Віра Жевнер впевнена, що інтер'єрні прикраси та іграшки можна виготовити з будь-яких підручних матеріалів. Вже протягом року вона створює витончені вироби із синельного дроту.
Саме майстрині збагнули, що з цього дротика можна зробити дуже багато цікавих речей. Навіть минулому році до Дня бібліотек у мене була виставка невелика робіт синельного дроту в Центральній бібліотеці для дітей.
Таке хобі не потребує великих витрат чи особливих навичок і підходить для дітей та дорослих. Воно допомагає розслабитися, відволіктися від буденності, каже майстриня. Завдяки культурно-мистецькій асоціації «Артспокуса» читачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького власноруч створили зелений символ 2025 року – змію.
Чому сьогодні ми виготовляємо саме цей символ? Ну, тому що в нас ще попереду китайський новий рік, і ті господині, які не встигли придбати під ялинку собі символ року, сьогодні можуть власноруч виготовити отаку цікаву красуню змію.
Синельний дріт отримав нове життя завдяки майстриням гендмейду. Спершу його використовували для прочищення курильних люльок, але зараз він став оригінальним матеріалом для створення декоративних виробів. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».